У манежі відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України відбувся традиційний волейбольний турнір пам'яті Володимира Кундельського, тренера коледжу, який свого часу підготував цілу плеяду професійних гравців і фахівців цієї захоплюючої гри. Окрім чотирьох місцевих команд коледжу фізичного виховання і спортивного ліцею «Подолян Епіцентр», на турнір прибули команди сусідніх областей: дитячо-юнацька спортивна школа з Буковини, дитячо-юнацька спортивна школа «Юність» з Пустомитова Львівської області і самого Львова та дитячо-юнацької спортивної школи з Тернополя. Привітати юних волейболістів під час урочистого відкриття прибули заступник начальника управління спорту обласної держадміністрації Константин Лисейко, начальник департаменту молодіжної політики і спорту міста Івано-Франківська Віталій Матешко і колишній учень Володимира Кундельського, а сьогодні провідний тренер і викладач циклової комісії з ігрових видів спорту Володимир Усачук. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять Володимира Леонідовича, так і воїнів Збройних сил України, які віддали своє життя за незалежність України і за те, щоб ми вільно на територіях, вільних від московської окупації, могли працювати, творити і змагатися. Після рівняння на прапор і вшанування державного гімну України розпочались безкомпромісні і напружені поєдинки за кожен м'яч, за кожне очко. Цього разу всі команди були одного рівня підготовленості і майстерності, тож з перших поєдинків важко було спрогнозувати переможців чи аутсайдерів, тому більшість поєдинків визначав овертайм. А до фінальної частини турніру потрапили чотири команди. Перша команда коледжу фізичного виховання, друга команда спортивного ліцею «Подоляни Епіцентр», дитячо-юнацька спортивна школа «Юність» з Пустомитів та дитячо-юнацька спортивна школа з Тернополя. Після виснажливих поєдинків поборотись за золоті медалі турніру вибороли команди коледжу фізичного виховання і дитячо-юнацька спортивна школа «Юність». А за третє місце на паралельному майданчику зустрілись команди дитячо-юнацької спортивної школи Тернополя і друга команда спортивного ліцею «Подоляни Епіцентр». Якщо команда коледжу фізичного виховання під орудою Володимира Усарчука при активній підтримці своїх однокурсників без надмірних зусиль перемогли команду з Пустомитів, то боротьба за бронзові медалі була більш напружена і непередбачувана. І все-таки так звані рідні стіни допомогли другій молодій команді Івано-Франківського спортивного ліцею переграти сильну команду Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи, яку тренує відомий фахівець Михайло Туркула. Суддівська колегія визначила і п'ять кращих гравців по своїх амплуа. Ними стали Олексій Носко, з другої команди «Епіцентру», Іван Челеняк з коледжу фізичного виховання, Богдан Бокало з Пустомитіва, Андрій Томчук, вихованець коледжу фізичного виховання, та Михайло Лещилин з Тернополя. А найкращим гравцем був визнаний капітан команди коледжу фізичного виховання Олександр Калин. Переможці, перша команда коледжу фізичного виховання, нагороджена кубком, грамотою, а гравці золотими медалями. Срібні медалі, кубок і грамоти отримали волейболісти з Пустомитіва. А кубок за третє місце з відповідними грамотами та медалями дістались другій команді спортивного ліцею. Після завершення церемонії нагородження переможці та призери зробили на пам'ять спільне фото.